Повітряні сили у повній бойовій готовності. У разі потреби за п'ять хвилин літаки будуть у небі та здійснять перехоплення противника.
Воздушные ворота, я вам хочу уверить, і, як говориться, на нашій рідній мові запевнити, що наші ворота української держави закриті.
На Миколаївщині у бригаді тактичної авіації цілодобове чергування. Одночасно проходять і польоти. На крайніх, як кажуть льотчики, вражали наземні цілі на Києво-Олександрівському полігоні. Незважаючи на хмарність та погану видимість, завдання виконали на відмінно. Бойові літаки обладнані найсучаснішими системами навігації.
Модернизированы, они э, сопряжены с э, ус- установлена навигационной, э, навигационная система, которая позволяет работать со спутником. Она сопряжена с системой навигации, системой управления оружием самолета, с прицелом. И она отлично считает, сегодня я в этом режиме бросал, машина себя не подвела, вывела четко по курсу, по времени, поэтому вот руководитель полета вот сказал, что точность выхода на цель не хуже десяти секунд.
Задіяли у навчаннях війська протиповітряної оборони, зенітно-ракетні та радіотехнічні. В повітря сталеві птахи здіймалися повністю озброєні. Миколаївські Су двадцять п'ять та Су двадцять сім Миргородської бригади завдання виконували у комплексі.
Все применение сам по себе самолет Су двадцать пять предназначен для авиационной поддержки угруппования войск. И он работает только по земле. То есть Су двадцать семь э, выполняет согласно плана, который был разработан, э, при прикрытии Су двадцать семь с воздуха сверху прикрывается Су двадцать пять. И так выполняется задача в комплексе. То есть Су двадцать пять работает по земле, Су двадцать семь работает по прикрытию Су двадцать пять.
Напередодні тренувалися авіатори Сакської бригади морської авіації. Саме ці сміливці, які на свій страх і ризик після чотириденної блокади російськими окупантами перебазували техніку в Миколаїв. Врятували три літаки та чотири вертольоти. У режимі радіомовчання за чотири з половиною хвилини піднялись у повітря, навіть як слід не розігрівши мотори.
Там были, как сказать, зеленые человечки, могли в любой момент нам помешать сделать взлет. Они приехали уже позже нас, где-то минуты через две, через три, встретились с командиром, спрашивают, они улетели, они вернутся? Командир, да, вернутся, может быть.
Ці люди вчинили подвиг, покинули на призволяще квартири, залишили рідний край, друзів та родичів заради того, щоб служити Україні. Служити не за матеріальну винагороду чи зірочки на погонах, а за твердим переконанням. Вони вчинили правильно і боронитимуть рідну землю до останнього.
У курсантів-інженерів Львівської академії сухопутних військ триває польовий вихід. Майбутні офіцери на полігоні досконало вивчають складну інженерну техніку, яка є на озброєнні української армії. Це полкова землерийна машина. Вона здатна швидко викопати траншею глибиною більше метра та завширшки майже сімдесят сантиметрів. А це машина для відкопування котлованів М Д К три, справжній шедевр наукової думки. За годину здатна перекинути більше тисячі кубометрів ґрунту. Глибина котлована три з половиною метра, а ширина одного проходу майже чотири. Цього цілком достатньо для обладнання сховищ, великих фортифікаційних споруд та позицій для ракетних комплексів. Шляхопрокладач БАТ два розчищає і прокладає шляхи для техніки. Саме такими машинами вторік розчистили не одну сотню доріг під час потужних снігопадів.
Я вирішив стати інженером із- із-за того, що це дуже елітно, е, багато різної техніки, е, найбільше техніки в інженерних військах, ніж іншій е, із спеціальностей.
Також на полігоні курсанти вчаться прокладати мостові переправи за допомогою важкого механізованого мосту Т М три М. Ця металева конструкція вражає своїми масштабами, але військовим інженерам для налаштування переправи довжиною сорок метрів через річку необхідно менше однієї години.
Техніка вся для інженера должна бути як руки його. От на даному етапі О С М два призначено для механізації будівництва мостів. Мости на наш, на теперішній час дуже важливі. Якщо згадати події, які були в Карпатах, лівні затопило Карпати, то ця дана техніка використовувалася в повному обсязі.
Нині українському війську дорікають через застарілість обладнання, але самі військові інженери запевняють, при відповідальному підході будь-яка техніка може служити набагато довше терміну, введеного конструкторами.
Зрозуміло, що дана техніка вже використовується не один десяток років, але завдяки професіоналізму механіків, водіїв, інструкторів, а також безпосередньо курсантів, дана техніка на сьогоднішній день працездатна.
У польовому навчальному центрі Академії сухопутних військ декілька років тому обладнали за останніми вимогами часу комплекс водолазної підготовки. Для навчання тут є все необхідне – від класичних зразків до сучасного водолазного спорядження.
Вони відпрацьовують все від е, простого до складного. Перші заняття, які ви бачили зараз, проводяться відпрацювання дихання. Відпрацювати дихання дуже важливо для того, щоб водолаз міг впевнено почуватись під водою. Друге – це рух по сигналам, пошук і підйом вибухонебезпечних та інших предметів, розвідка водної перешкоди на наявність мінно-вибухових загороджень для переправи танків по дну і організація евакурятувальної служби. Тобто всіми цими навичками вони оволодівають на даному польовому виході.
Майор Дмитро Кіпняк присвятив водолазній справі тринадцять років свого життя. Під водою загалом провів понад півтори тисячі годин. Має найвищу водолазну кваліфікацію майстер. Він не лише вчить курсантів використовувати складне водолазне спорядження, але й виконувати інженерні завдання під водою.
На четвертому курсі ми почали спускатися. Спочатку у осінньому полігоні. Я спускався чотири чи три рази. І зараз вже другий раз на цьому полігоні спускаюся.
Загалом на весняному польовому виході майбутні інженери тренуватимуться, як діяти під час збройних конфліктів та вірогідної загрози недоторканості кордонів нашої держави.
Поступово налагоджується тилове забезпечення частин та підрозділів української армії, які виконують завдання з прикриття державного кордону. Кошти, що виділяє держава для потреб захисників вітчизни, спрямовуються в тому числі і на забезпечення частин пально-мастильними матеріалами, оновлення речового майна, посилене харчування.
Система забезпечення в цілому на марші і по прибуттю в район себе виправдовує в випадку, коли батальйонна тактична група базується в одному районі. По елементам система забезпечення П М М на марші, так як у нас є свої засоби заправки, і в районі себе повністю виправдовує.
Готують страви в польовому таборі не комерційні структури аутсорсингу, а військові кухарі. Військовослужбовці якістю задоволені, а от сама організація харчування від роздачі їжі до облаштування польової їдальні потребує вдосконалення.
Враховуючи специфіку сьогоднішніх дій, це розгортання блокпостів та велику розтягнутість особового складу, такі елементи, як забезпечити з батальйонного пункту харчування, досить складно. Тому е, необхідно, я вважаю, продумати нашому керівництву питання забезпечення малих груп і такий елемент, як забезпечення гарячою їжею.
Велику допомогу військовослужбовцям в обладнанні польового містечка, вирішенні побутових проблем надає і місцева громада.
Громада Конотопа собрала четырнадцать тонн картофеля, пятьсот семьдесят литров сала, шестьсот двадцать литров меда, э, очень много овощей. Э, На э, сегодняшний день передано войскам э, больше восьмисот пар берцев. Э, Потом, э, значит, много, э, где-то тысяча семьсот пятьдесят пар носков. Э, Также собраны э, материальные средства в размере ста двадцати одной тысячи гривен.
У важкий для країни та Збройних сил час, як ніколи переконливим є гасло «Народ і армія єдині».
четырнадцать тонн.